Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. п'ять сорок три. Утро холодне. Такий, знаєте, прям холодний, хо- прям холодний вітерочок, дівчатка, мої хлопчики. дев'ять градусів показує, ну прохладненько. І тучі, ну, тучі, <laughs> понятно, що кожне утро я вам тучі розведу руками, щоб дощика не було, щоб настроєння було, щоб ви вийшли з дому тільки з правої ножки, тільки з хорошими мислями, мої хорошенькі. Так, хто сьогодні на роботі? О, мужчина виходить, отлично. Я ж кажу, отлично. День прекрасний. Я ж кажу, все-таки піднімаю глазки, у мене і напроти утром виходить, і ще напроти, дівчатки мої. День вместе з Світулечкою у вас удався. Так що, мої хороші, хто сьогодні вдома, хто сьогодні, звісно, субота, зак- полежав трошки, закатує рукава, починається уборка, стирка, глажка. Кстати, дівчатка, ви просили пластир показати, зараз я вам його покажу. Я сняла відео, показала його. Ну, я опять вчора поставила, правда, оділа пояс, ну, все хорошо, держить хорошо. Так що, мої любі, я вас обіймаю, цілюваю і не вітряного настроєння вам бажаю, а сонячного. Слухайте, ну прямо прохладненько. Ну, я вчора помила голову, заплела на ніч косичку. Сьогодні встала, а <laughs> русі коси ззаді хто куди урвав. Ну, я вже вместо косички закрутила гулечку, байдуженько, пойдет, чолочка. Слухайте, сьогодні напишу Юрі, не знаю, може, дівчатки ж пойду, все-таки цю розтушовочку зроблю. Так, Юрочка, ви коли зробите потягуськи свої, ви тако зайдете в сторіс, да? І думаєте, що сьогодні та Базаренко нам наговорила? А наговорила то, що сьогодні після роботи, ну це може діло бути, Юрочка, аж ну, к семи вечора. Я не знаю, що нам тут час роботи, да? Ні, ну у вас там багато, у вас велика запись, може для Базаренко щось там з шести до семи знайдете. Мені ж треба зробити розтушовочки, дівчатка. Ну так хочу ті розтушовки, що прямо не можу. Ви розумієте, бровки гарненькі, а глазки? Оці глазки як алмазки, як лазурєвий цвіток. Надо розширити їх трошки, щоб вони бачили ще один разок. І мільйон разок, і двадцять п'ять мільйонів, да, дівчатки? Я вже не коса, ні, ні, не коса. Так, дівчатка, очочки, бачите, я їх ходила. Воно на світу, наче на дворі такий по-другому, да, мої хорошенькі? Ну, вам подобається ж, да? Так, дівчатка, ви говорили мені показати вам пластир. Ось оцей во. Слухайте, ну прямо на ніч ставлю його. І воно, головне, я коли перший день ставила, не обв'язалась нічим. А в другий день оділа е, цей пояс такий, оцей, знаєте, для спини. Я поклеїла оцю штучку, зверху вділа пояс. Ну, потім, якщо пояса нема, може платок якийсь, ну, з чимось обмотатися, полотенцем, щоб оцей пластир прямо тако до спинки був би. От тут, бачите, щоб він прямо до спинки, мої дівчатки. А взагалі, мені дівчинка сказала обмотатися два рази зеленою ниткою. Боже, не пам'ятаю, тридцять три вузла чи тридцять два зробити. Може, дівчинка прийде, що до мене скаже мені, боже, я забула. Ну, цей теж допомагає, але, дівчатка, він знаєте як? Утром все хорошо, встала з кровати, все добре. Ну, під вечір, звісно, спина вже пече. Ну, взагалі він дуже хороший, чесно. От хороший, дівчатки. Тепло, бачите, він дає тепло. Не знаю. Ну, я з вечора ставлю, на утро я встаю з кровати спокійно, бо увечері до кровати не можу долізти.
Так, мої хорошенькі, лук у Базаренко, ви, ну, вам не треба вже даже говорити. Дивіться, дівчатка, кросовочки Віолетта, костюмчик Олександра, а оцю рубашечку я взяла в наших хлопчиків на привозі, там, де рибний ряд, дивіться ось. Вона, ну, я не дуже таке, знаєте, люблю цвіта, я більше люблю однотонне. Але, ви знаєте, ну, вона мені така чудова. І, по-перше, вона прикриває нашу попочку. По-друге, вона, знаєте, ось, о, костюмчик оділа від Сашунечки, правильно? Рубашечку накинула, кросовочки озула, очочки оділа, волосики розчесала, гульку закрутила, губи накрасила. І з правої ножки, мої красуні, летящою походкою ми йдемо на роботу. Так, дівчатка, я вже вам казала, дивіться, ярке, не ярке, вузеньке, широке. Ви повинні одягати то, що вам подобається. Слухайте, а ця рубашечка, вона мене прям таку робить таку мініатюрну. Я ж таку ножку поклала вперед, ну, слухайте, як модель. Ну, прям модель пишних форм, красива дівчатка. Ні, ну байдуженько, да, хорошо. Я ще раз кажу вам, должно бути удобно, комфортно, а воно буде завжди красиво. От чесно кажу, головне, щоб вам було, мої красуні, удобно. Ви чуєте мене? Відкриваєте шкаф, у вас висить рубашка. Боже, думаєте, я її не ношу, вона цвітна. В смысле не носю? Оділи штанішки, футболочку, рубашечку і летящей походкою ви вийшли із дому. Так, красуні мої, ви мене поняли, да? Отакий сьогодні ось світулечки лук. Ну, вам завжди він подобається. Дівчатки, завжди, правда. Рідко буває, щось не подобається. В основному подобається. Я вас тако. Так, мої ріднесенькі, так, лук показала, все вам розказала, дівчатка. На брови сказала, що піду очочки, ви знаєте, що я беру наші Оксаночки. Е, у мене все время вони, я ж кажу, широка оправа. Оце я захотіла такі прям тоненькі. Дівчатка, ну це хороша оправа, це йде метал, це прям металічна. Оксаночка наша знаходиться на Пушкінській, от де ЦУМ наискосок на світофорі. Забула просто адресу. Я вам хочу сказати, що ви ось прийшли, глазки свої провірили, е, вам підібрали стекло, а оправу ви вибираєте, там і мільйон двадцять п'ять. Одним словом, мої рідненькі, лук показала, про все розказала. На дворі прям холодно, я замерзла прямо в руки, слухайте, прямо от холодно. Так, мої хороші, по поводу фейкової сторіночки, зараз я опять її покажу, тому що вона набирає обороти. Там показують, ну, вообще, всякі глупості, щоб ви знали, вона у мене одна. Даже вчора дівчинка мені писала в фейс, цей вайбер: "Світуля, це що ваша нова страничка, дівчатка?" Ну, кожен раз я вам говорю, у мене одна страничка, у мене немає другої. Дуже багато фейків, не ведіться, я вас дуже прошу, не робіть замовлення на інстаграм, на тікток. Красуні мої, я вас обіймаю. Боже, сіла в машину, а тут пісня, яка гарна жіночка. Ну, дівчатка. Україночка. Дівчатка, ви представляєте, яка гарна жіночка? Слухайте, кожна українська жінка, вона богиня, вона просто неземна красота. Вона просто, знаєте, персик. Персик персиком, мої красунечки, ну правильно? Да, ну на дворі холодно, слухайте, дев'ять градусів, дуже вітер. Так, мої рідні, я ще трошки приостановлюся, тому що я вже буду виїжджати. Я ж виїжджаю через дві вулиці, тако на центральну вулицю, бо я живу тако три вулиці вниз, да, з самої ямки, де Де тихо, де тихо, спокійно, собачки, пташечки. Так, мої рідненькі, я вам всім бажаю хорошого дня. Я це кожне утро буду говорити. Я все бачу, я все знаю. Я все бачу, що робиться в нашій Україні. Але я хочу, ви знаєте, щоб ви зайшли на Базаренко, і у вас трошки дурна душа, знаєте, трошки відкрилась, щоб вам трошки веселіше було. Тому що куди ми не подивимося, везде тяжело. А я вам хочу сказати, що все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Добрий ранок. Ще раз їхала до Лесі, і тут мені ще Юлька вчора вислала. Дівчатка, по поводу фейкової странички. То я беременна, то бідний Костік, тут уже про наш, добралась до нашої Василівни. Значить, дивіться, мої хороші. десять і чотири. Ви б- видно, Лесь?
О, видно.
Видно, десять і чотири. Дівчатка мої, тут, звісно, вже воно такі вже пишуть, бідний Костік, а де касовий апарат, беременна від кого, Сашуня утік. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що це фейкова сторіночка. Я вас дуже прошу, не ведіться на неї, тому що це не моя. десять і чотири. Ну, ми зараз будемо щось думати над нею, тому що, е, ви знаєте, все безнаказаним нічого не буває. А ще хочу сказати, що людина, яка таке пише, е, побійтеся, не рийте яму комусь, тому що можна попасти самому. Я вам це говорю. Особливо в ці свята, впереді у нас Пасха. Так що, мої рідненькі, ви мене почули. десять і чотири – це фейкова сторіночка. Ще раз я показую. У мене одна сторінка, там триста з чим-то підписчиків. Оце фейкова сторіночка. Дівчатка, будьте просто обережні. Все, що пишу, тут все, що говориться, це все неправда. Пожалуйста, ви фейк.
Фейк.
Наша... Добрий ранок. Добрий ранок, наша Зозуля. Доброе утро, моя красоточка.
Добре.
Бачу, стоїть красунька.
Привет. Привет.
Леся, доброе утро.
Добрий ранок.
Аленочка, як дела? Леся, ну нажми ту кнопочку красну, щоб воно аварійка не була. Ні, не красну. Так, мої хорошенькі, таксі, Світуля. Ще є два міста.
Кого ще назбираємо по дорозі?
Дівчатка, ще є два міста. Аленочка, коли ми йдемо з тобою в Дюковський?
Я зубы делаю, сняла, не могу сейчас.
А, я поняла, того ти мовчиш, думаю, подожди, що моя щебетушечка мовчить. Так, дівчатка, по путі ще так автовокзал, ще є два свободних міста. Таксі Базаренко, пожалуйста, Світуля. <laughs> Перве, перве місто зайнято, два, одне ззаді. Ще два міста, Альонка, да, ще нормально, влізу там ще два. Так що, мої хорошенькі, таксі Базаренко працює з шести часов, шести утра.
Шести часов, да.